Давай поговоримо трошки взагалі от про ай ті-індустрію. Є, мабуть, невеликий відсоток людей, які не дуже сильно орієнтуються, що таке взагалі ай ті-технології. Тобто вони розуміють, що це якось пов'язано з комп'ютером, щось там це, але вони не дуже можуть орієнтуватися конкретно, що це. Тобто, що таке ай ті-індустрія, як вона трошечки, можливо, працює, якісь загальні такі речі.
Так, ну якщо дуже сухо, то взагалі що таке IT? Якщо ми подивимося там у підручники або там десь в інтернеті на там, Вікіпедії, то це методи і засоби по збору інформації, по її збереженню, обробці та коли ми її якось презентуємо. Але це так дуже сухо, дуже нецікаво. В цілому IT – це все те, що наш, нас оточує. Це ті самі інтернет-магазини, це ті самі додатки мобільні, там, таксі, Глово, ще щось, коли ми навіть банально просто йдемо в магазин і там платимо терміналом, все це IT. Тобто воно оточує нас усюди. І, ну, взагалі, двадцять перше, двадцять перше сторіччя – це той час, коли по всьому світі відбувається діджиталізація, тобто всі процеси, вони стають автоматизовані. Тобто IT – це навіть тоді, коли у нас якісь процеси виконуються на комп'ютері, замість того, щоб робити це вручну або наймати безліч людей.
Окей. Я коли закінчував школу, дуже популярним була професія тоді юриста, тобто всі йшли майже там на право вчитися, тобто тоді юриспруденція це була така типу в тренді, або економіст, або юрист. Зараз е, той самий хайп, та сама хвиля стосовно ай ті-спеціалістів. Скажи, будь ласка, з твого досвіду, на твою думку, наскільки взагалі в ай ті-ринку багато грошей, і от на там, двадцять третій рік, коли ми спілкуємося, чи не забагато цих спеціалістів, можливо, їх замало, і як, як взагалі цей ринок зараз по себе почуває фінансово?
Так, ну дійсно, правда, також я коли ще закінчував школу, також ще дуже модно було це перекладачі, та там спеціалісти з міжнародних відносин, щось таке. Е, так, сьогодні е, професія в IT, ну, їх взагалі багато, так, але в цілому, тобто у, у галузі IT, це вважається дуже престижно, дуже круто, дуже перспективно, е, тому що дійсно е, в IT е, платять багато грошей, тобто більше, аніж тим самим економістам, <laughs> так, і всі ті, про кого нам колись розповідали, що вони там будуть дуже там конкурентні.
Ем, галузь IT дійсно має дуже багато грошей, тому що, ну, перш за все, як я вже казав, відбувається діджиталізація. Тобто бізнес розуміє, що вони можуть автоматизувати якийсь процес, і вони можуть не винаймати там десять, п'ятнадцять, двадцять людей, вони можуть заплатити за те, щоб їм просто якісь процеси операційні зробили там програму, яка буде все це робити сама. Тому це для бізнесу вигідно, і бізнес готовий за це заплатити гроші. В галузі дійсно дуже багато грошей. Якщо взяти про навіть минулий рік чисто за Україну, якщо ми говоримо, двадцять другий рік, коли наша країна була у стані війни, і є дійсно, але всі боялися, що взагалі IT і будь-який бізнес, він помре.
Угу.
Насправді, якщо ми подивимося на темпи зросту, то в минулому році не відбувся спад у експорті послуг з надання там, програмування там, або, ну, я зараз не пам'ятаю, як воно так правильно називається, але послуги сфери IT, нехай буде так. Тобто не відбулося спаду.
Угу.
І в минулому році, здається, там щось було близько шести або семи мільярдів доларів. Це тільки те, що ось було в Україні зроблено. Ем, якщо ми говоримо про сьогодні, спад трошечки є, але це глобальна така тенденція через те, що всі зараз говорять про там скрутні часи в економіці, всі говорять там про гіперінфляцію у США, війна в Україні, вона також, в принципі, впливає на і Європу, і на Америку, і світ. Я не професіонал з, з економічних питань, але це дійсно впливає. І дуже багато таких гігантів, таких відомих компаній, як той самий Facebook, Microsoft, Amazon, протягом минулого року було дуже багато скорочень, це правда. Але зараз таке плато на ринку, тобто вже так багато не звільняють людей.
Угу.
І ну, в майбутньому, у будь-якому випадку, в майбутньому будуть все одно, коли пройдуть скрутні часи, будуть винаймати ще, шукати ще більше і більше спеціалістів. Тому що, ну, вже, вже шляху назад нема. <laughs> Ось. Ем, і якщо дивитися взагалі по тенденціям, там декілька років тому я бачив дуже цікаву статистику щодо спеціалістів, які, яких потребують компанії, саме кількість.
То прогнози були такі, що на дві тисячі тридцятий або тридцять п'ятий рік у світі буде необхідно по всім країнам, по всьому світу, по, по всіх IT компаніях приблизна кількість айтівців, розробників, там, менеджерів, нехай буде, які необхідні будуть компаніям, це буде десь приблизно там, півтори мільйони людей. З тими темпами, які в нас є, коли от, інститути, різні курси, як вони підготовлюють спеціалістів, то ми такими темпами на дві тисячі тридцятий або там тридцять п'ятий рік можемо вийти лише там на кількість у сімсот тисяч. Тобто будуть необхідні спеціалісти, галузь буде розвиватися. Ну, якщо тільки, не знаю, астероїд якийсь там на нас не прилетить.
Чорний лебедь якийсь.
Так.
Ти цікаво так сказав, що бізнес готовий платити за деякі IT рішення. Я можу навести такий конкретний приклад. У нас ще коли у мене в Херсонській області був офіс, ми інтегрували, у нас ми займалися соцмережами, у мене було десь біля п'яти-шести контент-менеджерів, і потім ми знайшли програму, такий спеціальний скрипт, такий спеціальний сценарій, що ти міг один раз пояснити програмі, що потрібно робити, і потім вона постійно замість тебе виконувала всю роботу. І коли ми інтегрували цю програму в нашу роботу, ми змогли там, ну, відпустити деяких людей, деяких людей пере, ну, просто на інші завдання їх перекинути. І таким чином, справді, там, навіть якщо ця програма дуже дорога, тобто, ну, це все одно дешевше, ніж тобі там платити зарплату, наприклад, сіми там співробітникам.
Так, це дійсно так. Ну, в принципі, якщо ми говоримо про автоматизацію якихось процесів, то навіть якісь операційні питання, коли вони тебе поглинають, тобто ти можеш їх автоматизувати, і е, людина може потім займатися або чимось більш цікавим, більш продуктивним, новим, якимось новим напрямком, або там навчитися чомусь новому і так далі, і так далі. Для бізнесу це шанс, можливість для масштабування, ну, збільшення оборотів і так далі. Так.
Скажи, будь ласка, взагалі, от коли ми говоримо про IT індустрію, це здебільшого тільки програмісти, тобто це люди, які пишуть код, чи це більш широкий набір таких фахівців?
Це, звичайно, набагато більший набір фахівців. Тобто, звичайно, коли ми говоримо про там айтішника якогось, так, айтівця, програміста, ми, ну, по-перше, ми одразу бачимо людину, яка проводить цілий день навпроти комп'ютера і там постійно щось на клавіатурі набирає. В принципі, це недалеко від істини. Так, дійсно, такі люди є, ось, і їх багато, але, тим не менш, є дуже велика кількість людей, які займають більш такі менеджер, менеджерські позиції або там гуманітарні, як їх ще люблять називати.
Окрім цього, є і дизайнери, і люди, які займаються маркетингом, і люди, які займаються юриспруденцією взагалі, тобто ну, там, юристи, є такі відділи комплаєнсу, коли ми маємо дивитися на те, чи там наш бізнес, наш продукт, який ми створюємо, чи він відповідає якимось законам. Тобто ай ті-компанія – це, ну, нехай це буде та сама компанія, нехай це буде там туристична агенція якась, але основний фокус – це послуги десь в інтернеті, десь онлайн. Ну, ось, в принципі, це, це, це і є ай ті-компанія. Тому, якщо ми думаємо, що це має бути якийсь там технар, так, людина з технічним досвідом, яка постійно пише код, ні. Тобто там дуже багато ролей, знову ж таки, і дизайнери, і тестувальники, ось, проджект-менеджери,
Угу.
delivery менеджери, продакт-менеджери. Так.
Чи можемо трошечки розкрити, можливо, детальніше? Я думаю, що більшість людей розуміють, там, що дизайнер, він відповідає за те, щоб від того, щоб там якусь визитівку намалювати, до того, щоб малювати там сайт, робити якісь макети. Раніше це було там в фотошопі, зараз вже використовуються Figma там і більш сучасні такі вже інструменти. Але е, от програміст, дизайнер зрозуміло. Чи можеш ти трошки пояснити, хто такий, наприклад, там проджект-менеджер, там продакт-менеджер, якісь інші професії, які, можливо, не настільки ще очевидні, але вони теж відносяться до IT?
Так, звичайно, ну, тобто про дизайнерів і розробників <laughs> там все приблизно зрозуміло. Project Manager – це людина, яка діє як клей між усіма членами команди. Тобто це людина, яка відповідає за те, щоб керувати процесом розробки. Project Manager має бути дуже відкритим до спілкування. Тобто це людина, яка за різними даними від там, вісімдесяти до дев'яноста п'яти відсотків щодня проводить у комунікації, постійно спілкується, спілкується із замовниками, і з, зі своєю командою розробників. Project Manager слідкує за тим, щоб робота виконувалася, виконувалася вчасно. Якщо є якісь питання у команди, з, ці питання запитуються потім там у замовника, тобто йде допомога у цій комунікації постійно. Ну, там, звичайно, є різні методи керування проектами. Мені більше подобається підход, коли проджект-менеджер – це лідер, який, так би лідер-слуга. Це людина, яка допомагає своїй команді вчасно у рамках бюджету повністю виконати свою роботу і зробити її якісно.
Окрім проджект-менеджера, ти говорив, говорив, що є ще продакт-менеджер і, по-моєму, є, є ще якісь ти називав там.
Так. Е, Є продакт-менеджер. Продакт-менеджер – це е, людина, яка відповідає вже, ну, виходячи з назви, про, за продукт. Е, тобто, що, що ми маємо на увазі під цим терміном продукт? Тобто це вже наша готова якась, е, там, наш мобільний додаток, наприклад.
Угу.
Нехай це буде або сайт, або, ну, взагалі будь-що, що замовив у нас так, замовник.
Програма якась там, да.
Е, Продакт-менеджер, він спілкується більше із замовником, із кінцевим споживачем, тобто з клієнтами, які потенційно на ринку будуть користуватися цією програмою. Ось. І е, він приходить потім до проджект-менеджера е, і каже, що окей, ну, ми там трошки змінюємо, там, нехай буде дизайн, або трошки змінюємо функціонал, тому що е, кінцевий споживач, він хоче бачити ось це, або там, ну, замовник там, щось змінив, якісь там свої а, плани.
Угу.
Project Manager, він спілкується більше ось з командою, саме з розробниками. Тобто Project Manager керує командою розробників, Product Manager дивиться на те, що цікаво саме ну, клієнтам.
Угу.
І у тандемі вони співпрацюють для того, щоб команда зробила те, що буде потім цікаво і користуватися попитом у кінцевого споживача. Друзі, якщо ви хочете почати опановувати професію проджект-менеджера, то ми запрошуємо вас на наш курс, нашу школу, на курс Project Manager в IT, і деталі цього курсу ви зможете знайти в описі під цим відео.
Я неодноразово чув е, вираз як таке посаду, як тімлід. Е, вона чимось відрізняється від проджект-менеджера, чи це тотожні такі поняття?
Е, ну, Team Lead, є Team Lead, є Tech Lead. Це більше, так би мовити, якби личка така на, на плечах розробників, частіше за все саме розробників. Тобто Team Lead – це людина, яка, ну, давайте так класично розглянемо, що це розробник, який вже має якийсь досвід. І у своїй команді це, ну, не завжди, але найчастіше найдосвідченіший розробник, або той, хто більше за усіх інших працює на проєкті і має більше досвіду стосовно саме цього проєкту. І до нього можна прийти, тобто він керує цією командою розробки маленькою на рівні саме розробників, тобто десь комусь допомагає, щось може порадити, сказати, як краще виконати тут, або тут, або тут, якщо у когось із команди є питання. І е, суть у цьому в тому, що потім project manager може прийти і поспілкуватися з тімлідом один на один, позадавати йому там якісь питання, які його цікавлять, щоб дізнатися про статус взагалі його роботи, як там справи в команді, щоб не йти і не збирати усіх одночасно.
Угу.
Uh-huh. І там, наприклад, нас десять людей, ми годину спілкуємося, як у всіх справи. Тому що це по годині у кожного з десяти людей це вже мінус десять годин робочого часу.
Угу.
Ось. А техлід – це людина, яка вже дуже досвідчена технічно, іноді може декілька команд вести, так само там на якісь технічні питання відповідати, також допомагати проджект-менеджеру в якихось питаннях, якщо там щось не виходить або якісь зміни відбуваються. Тобто тімлід, техлід – це все ж таки більше туди до технічних, так, спеціалістів.
Розробник. Угу. А я ще чув таке слово, як девопс. Я теж розумію, що його теж застосовують, там це теж якась посада.
Так, девопс, ну це знову ж таки, це більш технічна, ну це, це, це не більш, це, це взагалі це технічна <laughs> спеціалізація. Тобто колись ми всі з вами чули, там були сісадміни, так, системні адміністратори і так далі. Е, ну, зараз я розповім, як я це бачу, можливо, якісь девопси зараз тут залетять і мене поб'ють, але я розповім те, як я це бачаю, так як я бачив, як розвивалася галузь і те, чим вони займаються, як я це бачаю, і те, чим займаються девопси, наприклад, зараз у мене в компанії, де я працюю. Тобто раніше були системні адміністратори, які налаштовували там сервери різні, ну, і там в тому числі, тобто вони робили все від якихось маленьких задач, тобто там Windows тобі налаштувати або щось там встановити, і або видалити, я не знаю, там, і до більш якихось складних штук там на серверах.
Windows. Угу.
З часом, тобто розробники, коли вони працювали на проектах, розробники, вони вже самі там потрошку щось там і налаштовували і на серверах, і так далі, і так далі, і так далі. Але з часом всі технології стають більш складними, щось нове з'являється на ринку, якісь вже більш просунені, більш потужні технології. І ця необхідність налаштовувати там щось десь на сервері, щоб потім там запускати твій веб-сайт або мобільний додаток, або там ще щось. Потреба в цьому стає все більше і більше і більше, і всі ці штуки вони стають більш складними, що просто сказати розробнику так і зроби ще це, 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 ну, там дуже великий шмат роботи.
Угу.
Тому всі ці задачі з налаштування а, серверів і підготовки а, середовища для майбутніх запусків, це це виокремили в окрему професію. Зараз ця, ця професія, вона, ну, я б сказав, дуже популярна. І ну, такий хайп дещо є. Можливо, він там трошки починає спадати, хтось каже, але, ну, хайп все одно є. І е, це професія доволі таки добре оплачувана. Так, коли дійсно є спеціаліст з великою кількістю досвіду, з якимись там сертифікаціями по там хмарним сховищам, якщо ще там і безпека є в нього, ну, досвід у безпеці, у security, є навіть next level, це DevSecOps, тобто security всередині вставили.
Угу.
Тому, ну, все росте, розвивається, і повертаючись до питання, чи взагалі IT це ще, чи це ще досі актуально, так, тому що починають з'являтися знову ж таки такі ось нові професії. Щодо менеджменту, то, мабуть, є така позиція, як delivery ще менеджер, тобто є project manager, product manager, а є ще delivery manager. Delivery manager – це next step, це еволюція project менеджера.
Угу.
Хтось каже, що це просто компанії вигадали таку хитру штуку, тому що треба ж якось заманювати, щоб project менеджери вони там нікуди не уходили, а грошей там вони хочуть все більше і більше. Ну там, ну ми тобі якось назву більш круту зробимо. Але інституту delivery менеджменту його немає. Ну, тобто, що я маю на увазі? Якщо ви подивитесь там курси по project менеджменту, так, вони є. Є е, міжнародні різні організації, які е, влаштовують екзамінації та сертифікації по project менеджменту. По delivery менеджменту такого нема. Тобто delivery менеджер – це такий вже, ну, досвідчений project менеджер, який вже більше йде туди ось до, до продакт менеджера, трошки вже більше починає е, цікавитися або відповідати за якісь частини розробки саме продукту, що ж кінцевий споживач буде бачити.
Угу.
Е, тобто, ну, так, це такі, та, ну, якщо ти хочеш потім перейти кудись, то так.
Перехідна така позиція. Угу.
Так. А в цілому, ну, це project менеджер на стероїдах.
І от, да. І от останнє ще, мабуть, таке питання по, саме по професіях. Я ще чув про таку позицію, як тестувальник.
Так.
Що це за людина, за що вона відповідає?
Е, тестувальник, або як їх ще називають Q A, так, люди, які відповідають за Quality Assurance, тобто вони мають перевірити, що та робота, яку зробили розробники, вона дійсно якісна, що вона відповідає усім вимогам Весь функціонал, який робив замовник, він є, він працює без помилок. Тестувальники, вони є як і мануальні тестувальники, тобто ті, хто приходять, вони сідають і усі сценарії перевіряють, як працює твоя програма, тобто вони заходять, створюють нового користувача. Наприклад, зараз ми можемо от, так швиденько уявити собі, як тестується там якийсь інтернет-магазин. Тобто тестувальник персоніфікує собою якогось клієнта, він створює якийсь новий аккаунт, реєструється, обирає якісь товари, купує їх, наприклад, і в процесі намагається виявити, які є там баги, що працює не так, як воно мало б працювати, створює список того, що, що працює не так. Ну, це такий примітивний приклад, а, тому що також в них є безліч різних задач. Вони створюють і ті самі тест-кейси, тест-плани, вони там роблять список всіх тих штук, які вони будуть тестувати в майбутньому, можуть під час оговорення якихось питань між проджект-менеджером та розробником зразу одразу сказати: о, тут щось може піти не так, отут тут такий може бути якийсь кейс, коли щось нестандартним шляхом може піти. Так, тобто я вважаю, що це дуже, ну, важлива частина роботи. А, не завжди компанії тестувальників наймають. Іноді компанії кажуть: так, ну окей, у нас є розробники, нехай розробники ще і, і, і там протестують щось швиденько, а там, якщо ми там щось знайдемо, тоді будемо е- фіксити. Ну, але це вже інші випадки, це інша розмова. І також є тестувальники вже next level, знову ж таки, після того, як у нас є мануальні тестувальники, є тестувальники з автоматизації. Тобто це люди, які всі ці кейси, вони вже трошки вже знаються, або, ну, добре, вибачте мене, тестувальники, може, в автоматизації, да? Можливо, не трошки, можливо, навіть дуже добре знаються вже у коді. Тобто вони кодом можуть описати все те, що а, тестувальник manual робить а, руцями. Так? Тобто вони все це автоматизують і потім всі ці тести проганяють і дивляться, як же ж працює чи не працює, а, і наскільки добре працює ваш веб-сайт, мобільний додаток, серверна частина якась і так далі.
Угу. Ну і, мабуть, останнє таке питання в нашій сьогоднішній бесіді з тобою. Скажи, будь ласка, я розумію, що це суб'єктивний погляд на ситуацію, і дуже досвідчений дизайнер може заробляти набагато більше грошей, там, ніж початковий розробник, але от з твого досвіду, ти багато років займаєшся, працюєш в IT, з твого досвіду, яка професія є такою найоплачуванішою, тобто де найбільше в середньому, середня зарплатня така найбільша?
Директор ай ті-компанії.
<laughs> Керівник все ж таки посади.
<laughs> Так, так. Ну, в принципі, ну, давайте так. Тобто, в галузі IT все так само, як і, та нехай буде ось як у сфері охорони. Так? От охоронець може бути охоронцем десь у супермаркеті, охоронець може бути десь на парковці, охоронець може бути десь у президента, так.
Ну, президента.
Все залежить від досвіду, все залежить від того, на якій компанії, в якій компанії ти працюєш, скільки грошей в цій компанії, наскільки вона, в принципі, успішна, як тобі пощастить дійсно під час пошуку твоєї роботи і, і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто всі ми знаємо такі випадки, коли в тебе є твій колега, або ти є той самий колега, який працює просто, ну, день і ніч, але отримує, ну, я там не знаю, умовно п'ятсот баксів, а є е, чувак, який робить все те саме, що й ти, або навіть і менше, але в іншій компанії він, він отримує тисячу доларів.
Угу.
Е, якщо ми порівнюємо зараз різні е, напрямки взагалі в IT, ну, тобто так от просто теоретично, зараз ми от у вакуумі так беремо е, всі напрямки в IT, хто заробляє більше там е, менеджмент або розробники, то, ну, є менеджмент, який заробляє більше, ніж розробники, там middle або навіть senior розробники, є такі, або заробляють стільки ж.
Угу.
Ем, дизайнери також, тобто є дизайнери, які заробляють приблизно так само, як middle розробники, е, якщо вони вже там дуже якісь круті, імениті, то вони можуть заробляти ще більше, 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 але вони там вже йдуть в product, дизайн, там також є своя кар'єрна драбина. Більше, ну, я все ж таки вважаю, що більше заробляють технічні спеціальності, але це вже такі, ну, чуваки, в яких там десять років досвіду, вони там архітектори, тобто вони можуть побудувати тобі круту програму або, ну, там, середовище, або неважливо, що там, мобільний додаток, можуть прорахувати, яке буде там навантаження, щоб все це було безпечно, Ну, такі люди можуть заробляти набагато більше, ніж звичайні розробники, там тімліди, техліди і менеджери. Звичайно, є люди, які займаються штучним інтелектом, є люди, які займаються там machine learning ом, які займаються взагалі там якимись там криптопроектами, там блокчейном, там взагалі по різним е, оцінкам, як я спілкувався там з, зі своїми знайомими, які там працюють, наприклад, там у якихось, там, нехай буде Samsung, так, в Україні, в українському офісі, то там у людей, які в machine learning у якомусь або в штучному інтелекті, вони можуть заробляти і там по п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять тисяч доларів на місяць. Але ми маємо розуміти, що це одиниці.
Угу.